Слава Господу Ісусу Христу! Мир вам, Церква Спасителя Христа. Сьогодні так цікава така тема, ну, в всякому разі для мене цікава. Для початку маленький два віршика із всім відомого псалома, молитви Давида, 18-й псалом з 13 вірша. Хто зрозуміє гріхи свої? І від тайних моїх очисть мене, і від навмисних утримай мене, раба Твого, щоб не оволоділи вони мною. Тоді я буду непорочним, очищеним від гріха великого. Знаєте, ми якось по звичці, коли говоримо про гріх, завжди робимо акцент на його розкаяння, каяття і каяття гріха, розкаяння від гріха. І ми це правильно робимо, тому що гріх має бути розкаяний, і ми маємо почути від Ісуса Христа те, що почула ця жінка, яка зблудила, іди і більше не гріши. Але тут Давид щось трошки більше говорить, він трошки глибше говорить. Він говорить, хто зрозуміє гріхи свої. І насправді це так, щоб розкаяти гріх, треба знати, що він є. Бо далі Давид говорить, і від тайних моїх очисти мене. Є тайні гріхи. Тайні, що таке тайні гріхи? Гріхи, які ховаються. Ховаються від вас, від ваших оточуючих. Вони ховаються і вони не можуть бути розкаяні, тому що ми про них просто не знаємо. Я хочу поговорити про гріх, який ховається. Саме тайний гріх, про яку чули всі тисячі раз, про нього дуже багато проповідується, говориться. Пастори, брати без усталі говорять про це на кожному зібранні. Все, що стосується на якихось проблем в нашому житті, в принципі, це корінь. Корінь йде з цього гріха. Всі проблеми людей, всі конфлікти, всі війни починаються саме з цього гріха. Сказано дуже багато, і так багато інформації про нього говориться, що здається, що серед народу Божого цього гріха вже нема. На жаль, він є. Він просто навчився майстерно ховатися. Тема називається «За чим ховається гординя?».
Саме за чим ховається. Я не буду говорити, як перебороти цей гріх сьогодні, це не та тема. Саме як її виявити, де вона ховається, де її схованка. Говорячи про відносини людини з Богом, апостол Петро поставив дуже цікавий акцент. Всім відоме місце, 1 Петра, 5 розділ, 5 вірш, звучить як «Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать». От дивіться, два полюси – гордість і смирення. З одної сторони, ви противник Бога, що дуже погано, як я думаю, ви всі розумієте. А з другої сторони, ви отримуєте благодать. Тобто це дуже важливо, не мати цієї гордині. Ви можете сказати, ну, у нас немає признаків гордині. Ми всі знаємо класичні признаки гордині, правда? Пиху, зухвальство, зверхність, зневагу. Діти Божі в церкві Божій так себе не ведуть. Ми лагідні, привітні, покірні. Де ж тут є гординя? Її не видно. Можна сказати, у нас нема такої проблеми, такого гріха. І коли так думаєш, то тоді чомусь не справджуються слова апостола Петра. Де ж обіцяна благодать? Чомусь проблеми йдуть за проблемами в нашому житті, правда? Ми про них часто говоримо, молимося. Чому Бог часом нам противиться? І починаєш розуміти, що гординя насправді вона нікуди не ділася. Вона просто заховалася. Тому і Давид просив, від тайних моїх очисть мене. Наше завдання виявити зараз місця, де вона ховається. Тому що, чому я казав, ключовий гріх, все, що з нього почалося, згадайте Едемський сад. Саме горделиве бажання бути рівним богам, як написано, штовхнуло Єву на гріх. І багато часу з цих пір пройшло з Едемського саду. Гордість стала більш підступною, більш майстерною. Вона навчилася дуже ретельно маскуватися і ховатися. І от давайте будемо зараз деякі пункти будемо так розглядати, де вона може бути схована у кожного з нас. Це все глибини нашого сердець, це все не зовні, все завжди всередині, в глибині. Перше, це, я би так сказав, чи от Відчували ви до себе відчуття несправедливості і недооціненності? Я впевнений, що ви відчували такі, у вас були такі почуття. В Римлянах, 12 розділ з 3 вірша написано: «За даною мені благодаттю», апостол Павло каже, «кожному з вас кажу, не думайте про себе більше, ніж треба думати, але думайте скромно в міру віри, яку Бог приділив кожному». Павло недаремно звертає увагу, щоб ніхто не переоцінював себе. У кожної людини виникає ця думка. Мене недооцінили. Недооцінили вдома, на роботі. Дуже часто люди ображаються, їх недооціняють. В якихось колі знайомств його людина все постійно відчуває себе, що мене недооцінюють до кінця. Всіх, де ми є, може винути в церкві дуже часто люди трудяться, працюють, і вони так по себе починають порівнювати. От я більше працюю, ну він так собі думає, а ця людина менше. Щось мені поваги не додається. Щось мене не хвалять чи мало хвалять. Хочеться похвали, поваги, слави. Хочеться. Ми думаємо, що ми заслуговуємо на більше. Ми навіть думаємо, що ми заслуговуємо на більшу Божу милість. Ми навіть думаємо, що нас Бог недооцінює часто. І ми думаємо, що оцей комфорту цих почестей нам завжди не вистачає. Тільки ми забуваємо одну річ, що ми без Ісуса Христа просто бунтарі, які заслуговують тільки на засудження. Учні Ісуса Христа, учні, які були з Ісусом, які були коло нього одного разу, теж почали сперечатися, хто з них важливіший, кому треба більше поваги і почестей. Теж таке було в них. Що вони почули від Ісуса в Луки 22 розділ, 26 вірш? Хто з вас більший, будь як менший, а начальник як слуга. Якщо у вас виникає відчуття недооціненості, це прояв вашої гордині. Гординя ваша ховається за цим почуттям. Зразу після нього йде почуття несправедливості по відношенню до того вашого становища, яке ви маєте.
Невдячність, ропот або ремствування українською мовою. Минулої суботи брат Іван про це докладно говорив, наш пастор. Ізраїльтяни нарікали на своє життя, коли вони йшли в пустелі, постійно нарікали, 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 нарікали. Бог їм давав їжу, Бог їм давав одяг, притулок. Їм це все не подобалося. Все, що вони отримували, було мало, замало. Їхнє становище їм не подобалося. Горделивому серцю завжди всього замало. Апостол Павло застерігає від цього. Послання до Філіппійця, 2 розділ, 14 вірш, 14 вірша. Усе робіть без нарікання й сумніву, що вам бути бездоганними й чистими дітьми Божими, непорочними серед непокірного й розбещеного роду, в якому ви сяєте, як світила у світлі. Отак через того роду непокірного, розбещеного, якому все не подобається, ми маємо бути світильниками. Знаєте, після цього, після цих недооціненостей, після цього ремствування, яке є в серці, за яким ховається гординя, ще є одна схованка. Бажання побунтувати. Таке невдоволення, внутрішнє невдоволення, яке штовхає на такий постійний внутрішній бунт, противлення. Було чи у вас таке? Пастир стоїть, говорить про щось, брати говорять, а ти сидиш чи дивишся на це все і думаєш, ну що він говорить? Ну це ж все не так. От я би зробив по-інакшому, я би зробив краще. І взагалі це все не так. Ви всі все не так робите. Саме цікаво, що ніяких біблійних доказів цього нема. У вас така емоція. Така емоція у людини. Хочеться щось доказати, щось довести. Що все неправильно. Я краще знаю. Цій емоції є назва. Це бунт Корея. Був такий чоловік. Ви всі пам'ятаєте. Сильний, сміливий чоловік, який теж подумав, хто такий той Мойсей? Я кращий за нього. Хто його взагалі поставив? Що він тут командує? Коли у вас виникає така емоція, за цією емоцією ховається ваша гординя. І ця гординя ще й назву має, це бунт Корея.
Бунт Корея – це взагалі, дослідіть його, перечитайте, це гімн людської гордині. Як можна через горделиве серце втратити все, в тому числі і життя. Горделиве серце штовхає вас далі. За цими всіма схованками я говорив, з'являється осуд. Ви постійно осуджуєте ближнього, брата, сестру. Все, що є в нього, в всіх поведінках, як він себе поводить, що він говорить, у вас завжди виникає осуд. Чому? Тому що горделиве серце – це зверхнє серце, надмінне. Ви завжди бачите гріхи в ближньому своєму, можливо, навіть коли їх там і немає. Вас штовхає на постійний осуд горделиве серце. Ви себе прекрасно поводите, ви з вигляду прекрасна людина, но в серці ви судите, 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 судите. Справа в тім, що після оцього осуду завжди приходить лицемірство, тому що ви такий самий, як ваш ближній. Ну ви ж себе не судите, правда? А коли ви ближнього судите, а себе не судите, ви лицемірите, ви стаєте лицеміром. Так було у фарисеїв. Пам'ятаєте постійні конфлікти Ісуса з фарисеями? Фарисеї осуджували всіх. Всі були неправильні, тільки вони були добрі. І пам'ятаєте, що вони почули від Ісуса? Матвія, 23 розділ. Горе ж вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що уподібняться розмальованим гробам, які зовні здаються гарними, а всередині повні кісток мертвих і всяких. Є ще переклад повні мерзенних кісток. Такий більш лаконічний переклад. Повні мерзенних кісток. Так ви, такі ви, на вигляд здається людям праведними, а всередині повні лицемірства, беззаконня. Швидкий осуд в вашому серці. Не обов'язково ви маєте вустами його говорити цей осуд. Ні-ні-ні, я все кажу про схованки. Це признак вашої гордині. Наостанок я залишив дві досить дивні схованки. На перший погляд, взагалі вони ні до гордині нічого не мають.
Догождання людям. Схованка гордині. Яким чином, правда? Галатів, перший розділ, 10 вірш. Чи в людей я шукав тепер благовоління, чи у Бога? Чи людям я прагнув догождати? Якби я й тепер догождав людям, не був би рабом Христовим. Там в посланні Галатів є свій контекст, але він нам не мішає. Перед Павлом був вибір – догождати людям чи Ісусу Христу. В нас теж часто таке стається. У нас не така глобальна праця, як апостола Павла, набагато менша, але ми живемо своїм життям дітей Божих. Дуже часто ми стаємо перед такою дилемою, яка здається нам досить серйозною. Подобатися своїм оточуючим, які кругом вас є, так само в трудовому колективі найчастіше діти Божі страждають в трудовому колективі. Не раз я чув ці історії, коли до тебе починають відноситися зверхньо, коли тебе ігнорують, насміхаються. Ти ж тунда, ти зазомбований. Я свій адресу не раз таки чув. Казали, чуєш, Андрій, ну ти ж був нормальним чоловіком, ну ти ж якби не дурним. Що з тобою сталося? І знаєте, воно зачіпає то самолюбство. Хочеться ж бути, так би мовити, нормальним, правда? Ну, не хочеться ізгоєм бути. Ні-ні, ну ми всі кажемо, ні-ні-ні, що ви, ми за віру, ми це. Копайте в серце своє, ну не хочеться бути ізгоєм. Це нормальне відчуття, ви не стидайтеся. Нормальне відчуття людини не бути ізгоєм. Але так не виходить. Якщо ти служиш Ісусу Христу, ти будеш в цьому світі ізгоєм. Про це писав Павло, про це говорив Ісус. Так от, якщо б'є по самолюбству, коли людина не може пожертвувати своїм статусом ради правди Божої, це прояв великого самолюбства. А прояв великого за самолюбством ховається ваша гординя. Але глибоко захована. Гордість – це поклоніння самому собі і самозбереження за будь-яку ціну. А догождати людям за будь-яку ціну – це годувати це самолюбство і годувати свою гординю. До речі, не путайте це і служіння людям. Це різні абсолютно речі. Догождати людям і служити людям – це дві різні речі. Не путайте два цих поняття. Апостол Павло знав, що пошуки людського схвалення завдяки компромісу з Божою правдою, це прояв гордині. Тому він говорив: якби я й тепер догождав людям, не був би рабом Христовим. І ще одна схованка гордині – це страх. Ну, це вже зовсім здається. Причим тут страх? Гордість – це корінь нашого повсякденного страху, наших страхів. Дивно, таке, як не задумуючись, і справді дивно. Причим тут страхи наші повсякденні і наша гординя? Наше життя наповнено страхами. Ми боїмося втратити там роботу, гроші, здоров'я, благополуччя, той самий статус в своїх оточення свого. Ми боїмося втратити в кінці кінців життя. І батьки бояться за дітей, діти бояться за своїх батьків. Наше життя наповнене страхами, постійно страхами. І Бог знає про це. І Він постійно говорить: не бійся. В Біблії, як кажуть дослідники, 365 раз написано «не бійся». Так кажуть, на кожен день по одному разу «не бійся». І пам'ятаєте в Ісаї, 41 розділ, 14 вірш. Не бійся, черв'як Яків, по-русски червь Яков, малолюдний Ізраїлю. Я допомагаю тобі, говорить Господь, і відкупив твій святий Ізраїль. От ви мені скажіть, допомогло це Ізраїлю? Ісус, Господь, Отець, звертався до Ізраїля. Не бійся, не допомогло. Господь до нас звертається. Нам теж не дуже часто не допомагає. Наші повсякденні страхи – це результат неповної довіри до Бога. А неповна довіра до Бога від гордого серця, який намагається надіятися на людську силу і на людські спроможності. Вам легше буде це зрозуміти, згадати дуже простий, всім відомий приклад, який часто наводиться. Приклад апостола Петра, який пішов по воді. Згадайте, коли Петро понадіявся на Бога, він пішов по воді.
А коли він зрозумів, де він знаходиться, він почав думати про свої сили і свої спроможності. І почав тонути. Що він почув? Маловіри, навіщо ти засумнівався? Одна та сама людина, надіючись на Бога, стає абсолютно безстрашною. І коли вона сумнівається, коли надіється на свої сили, вона починає боятися і тонути. Бажання гордині вирішувати все самій, покладатися тільки на свої сили, приводить до неповної довіри до Бога. А з неповною довірою до Бога приходить страх в наше життя. І цей приклад з апостолом Петром, він дуже красномовний. Він саме відкриває цей механізм страхів людських і горделивого серця. Отакий зв'язок, на перший погляд, дивний, страху і гордині. Гординя ховається саме за цими страхами нашими. Я недавно прочитав дуже просту, звичну фразу, якась мудра людина написала, яка мене приголомшила. Якось так, кілька простих слів. Там написано, що через смирення Ісуса ми можемо отримати прощення за нашу гордість. І от, так просто написано, уявіть собі, через смирення Бога людина отримує прощення за гординю. Смирився Бог раді прощення нашої людської гордині. Це неймовірно. Задумайтесь про це. Задумайтесь ще раз про слова апостола Петра, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Треба просто попросити Бога про це. Амінь. Молимося.